А зараз ми з вами поговоримо про те, що будь-яка рухова активність, звичайно, вимагає певної енергії. І цю енергію ми з вами добуваємо, звичайно, із їжі. Саме під час споживання їжі і відбувається обмін речовин або енергетичний обмін. Таких енергетичних обмінів вирізняють два – аеробний і анаеробний. Аеробний – це кисневий етап енергетичного обміну. Їжа розщеплюється в молекулах організму. І слідуючий – це безкисневий, анаеробний. Тут розщеплення їжі вже відбувається у мітохондріях. Що відбувається під час аеробного? Організм отримує дуже багато енергії, майже у 18 разів більше, ніж під час безкисневого етапу енергетичного обміну. Цієї енергії достатньо для активного життя. Це може бути ходьба, біг, плавання, катання на ковзанах, підйоми сходами, танці, тобто безліч різноманітних видів руху. Така активність триває достатньо довго, розтягується на певний проміжок часу. Але бувають такі моменти, коли людям потрібно зробити щось дуже швидко, сконцентруватися і виконати якусь роботу. Ну, наприклад, спринтерський біг на коротку дистанцію, або підйом штанги, стрибок жердиною. От треба цю енергію зараз, ось в цей самий момент і здобути. Ця енергія виробляється швидко, але в зовсім невеличкій кількості. І виробляється вона за рахунок швидкого хімічного розпаду органічних речовин у клітинах. І це відбувається без участі кисню. Саме тому і назвали цей етап енергетичного обміну анаеробний, без кисню. Отож, запам'ятовуємо, аеробний – це вистачає енергії на достатньо тривалий час, а анаеробний – це якщо потрібно щось зробити дуже швидко. Зверніть увагу, типи вправ. Біг на дальній дистанції в середньому темпі є характерним прикладом аеробного навантаження, а спринтерський біг на коротку дистанцію – це анаеробний. Запам'ятали.
Які ж принципи рухової активності? Це систематичність, поступовість і різноманітність. Що означає систематичність? Займатися щодня або не рідше, ніж тричі на тиждень. І не кидати розпочату справу. Поступовість. Навантаження слід збільшувати поступово. Не одразу піднімати вагу 100 кг, а починати там з маленької ваги, там, 1, 2 і так далі. Поступовість і різноманітність. Добирати вправи слід так, щоб гармонійно розвивати всі свої фізичні якості. Перед тим, як займатися будь-яким спортом, видом спорту або просто фізичними навантаженнями, необхідно проконсультуватися з лікарем, тренером або вчителем фізичної культури. Це робиться для того, щоб попередити негативний вплив деяких видів спорту і фізичних вправ на здоров'я. Для того, щоб системно розвивати фізичні якості, варто скласти індивідуальну програму занять. В цій програмі ви поєднуєте різні фізичні вправи, враховуєте свої індивідуальні здібності, стать, і саме тоді ви досягнете гарних результатів. Який же вплив рухової активності на фізичне, психологічне і соціальне благополуччя людини? Чи взагалі рухова активність не впливає на здоров'я людини? Зараз ми з цим розберемося. Виявляється, що низька рухова активність, коли людина мало рухається, вона поступово втрачає життєві сили. Можуть виникати хвороби хребта, порушення роботи серця. Людина швидко втомлюється, в неї з'являється прискорене серцебиття. Взагалі, вчені дослідили і виявили, що наша рухова активність у порівнянні із минулим століттям знизилася майже, та не майже, а в 100 разів. Ми дуже-дуже мало рухаємося. І такі хвороби серцево-судинні були характерні раніше для людей переважно літнього віку, то тепер ці хвороби вже спіткають і школярів. І щоб себе убезпечити від різного виду захворювань, потрібно активно рухатися.
Обмежена рухова активність, вона призводить до гіпокінезії та гіподинамії. Ось які хвороби пов'язані із обмеженням рухової активності. Це порушення постави, відхилення в роботі опорно-рухового апарату і надлишкова маса тіла. І так, розберемося з такими поняттями, як гіпокінезія і гіподинамія. Бо в нашому тесті, який буде в кінці уроку, до речі, вже цей тест прикріплений на нашому сайті дистанційної освіти, то є в тесті це запитання: гіпокінезія і гіподинамія. В чому відмінність і в чому схожість? Отож, гіпокінезія – це зниження, недостатність руху. Це особливий стан організму, що виникає внаслідок недостатньої рухової активності. І якщо ця гіпокінезія триває певний період або достатньо довгий період, то вже виникає захворювання, яке має назву гіподинамія. Гіподинамія – це сукупність негативних змін в організмі. І саме ці зміни, до таких змін і призвела тривала гіпокінезія. Як наслідок порушується нормальна робота всіх органів та систем організму. Для того, щоб ви вияснили, що спочатку було там яйце чи курка, я вам підготувала невеличку таку схемку. Спочатку недостатня рухова активність, далі гіпокінезія, і в результаті недостатньої рухової активності і гіпокінезії виникає гіподинамія. Запам'ятайте цю схемку, і вона вам стане в нагоді, коли ви будете виконувати тест. Які ж основні симптоми гіподинамії? Це загальна слабкість, безсоння, прискорене серцебиття, людина швидко стомлюється навіть при невеликих навантаженнях. Ну, і з'являється нервозність, нестабільний емоційний стан. Ну і така схемка, яка це ілюстрація з підручника нашого, і коли ви її роздивитеся, то пригадаєте, що всі фізичні складові, ой, вибачте, всі складові здоров'я тісно пов'язані між собою. І якщо рухова активність поліпшує насамперед фізичну складову здоров'я, проте, оскільки здоров'я наше цілісне, то фізична активність позитивно впливає також і на інші складові здоров'я. Всі складові тісно пов'язані.